Свист, наче політ ракети таке. От, і буквально через три-п'ять секунд відбувся вибух. Після вибуху е, сталося таке, як чорний стовп диму, от, е, який через декілька хвилин він розсіявся. От. Звук був дуже такий дзвінкий, якийсь на відстань, де я проживаю, були, прилетіли уламки від ракети. Проживаю метрів вісімсот від цього місця. Буквально метрів вісімдесят-сто від будинку цей уламок доволі значний, близько метра, може навіть більше.
Ми якраз е, сюди готувалися виїжджати, і комбайн наш вже працював сто метрів від цього місця події. Так що практично на очах. Дуже важко оцінити масштаби із-за того, що ще непонятно, скільки зерна прийдеться сам, самоочищати, скільки буде відійде за що того, що тут воно вже має запах горілого і висипане на місце взриву. Ну, а будівля теж питання таке дуже складне, як оцінити масштаби. По факту вся криша зруйнована, поведена стіни. Тобто, думаю, що будівля вже до використання вона фактично і непридатна буде. Тобто ціна її відбудови буде дуже велика. Хорошо, що людей не було нікого рядом і ніхто не постраждав.